Вас вітає Луч, показуємо лот номер 1. Тут мікс брендів. Дівчата, перший бренд — це Tiziano Santandrea. Починаємо з костюмчика. Бренди, абсолютно всі, які тут в нас будуть показані, спеціалізуються на більших розмірах. Саме більші розміри представлені в нас в цих лотах. Другий бренд — це TricotChic. В назві цього бренду не приховано, а є якби сама суть в тому, що вони дуже багато своїх моделей виготовляють саме з трикотажу. Сукня від Tiziano Santandrea.
Верхушку.
Дуже цікавий також комірець. Іде з іншого матеріалу. Натуральні тканини. Абсолютно в кожній моделі тут поєднується хороший склад і якість. Тому що насправді також... Так, зараз четвертий бренд наш — це Elisa Fanti. І взагалі такий невеличкий екскурс по брендах. Ці всі бренди є італійськими. І дизайнерка, яка працювала на бренд Tiziano Santandrea, вона згодом, навпаки, перепрошую, я вже запуталася, дивіться, так багато класних брендів, я не можу встигнути запам'ятати історію до кожного, але дуже хочеться.
На Еліза Фанті працювала дизайнер.
Далі, кофтинка в нас іде від бренду Twinset. І все-таки повертаємось чуть до історії. Дивіться, на бренд Elisa Fanti працювала дизайнерка, яка згодом самостійно створила свій бренд Tiziano Santandrea. Дивимось також склад, Злата нам показує 96% котон, просто супер. Модель дуже крута, сорочки базові. Далі шикарна сукня, вона йде з розрізом від бренду Tiziano Santandrea. Так, чи Twinset? Twinset. Бренд Twinset, тут гляньте, який шикарний комірець, як він переливається, позаду на спинці невеличкий виріз, на грудях також. І, як Злата вже тільки що показувала, зараз ще раз покаже, спереду йде шикарний розріз. Довжина цієї сукні просто неймовірна за рахунок того, що вона підійде на будь-який ріст, в плані того, що навіть високі красуні 180 і так далі можуть її одягнути. Далі від Tiziano Santandrea шикарна така зіпка. Тут в складі на 96% котон. Йдемо далі. Elisa Fanti. Футболочка йде з таким воротничком, трошки підвищеним комірцем. Далі спідничка з цікавим дизайном. Позаду йде на блискавці, більший розмір, бачите.
Туніка від бренду Tiziano Santandrea. Понизу йде строчка з мережева, йде асиметричний край, невеличкі розрізи збоку. Тут розмір, а ну, Злата, скажи, який тут?
54.
54 розмір. Це все йдуть у нас італійські бренди. Далі сукня від Elisa Fanti, і вона йде з шовку. Понизу також бачимо мережево.
Шовк 90%.
Взагалі супер, максимально легесенька, приємна тканина. В лоті номер 1 на 41 одиниця. Ціна за одиницю 15 євро. Піджачок від Elisa Fanti, йде в 3/4 рукав. Далі брючки від бренду TricotChic. Трикотаж вони використовують в більшості. Далі знову TricotChic. В цій сукні також звернемо увагу на склад. Тут вона йде така, бачите, геометрія, тобто поєднання різних тканин.
58% шерсть.
58% шерсть. Просто дуже крута сукня, якраз на осінь, саме те, що треба, те, що будуть шукати ваші клієнти. Від бренду Tiziano Santandrea йде кардиган дуже класного синього кольору з манжетами. Далі від бренду Tiziano Santandrea сукня в чорному кольорі з такими паєтками. Вони шикарно грають на сонці. Також бачите, що більший розмір. Плечики тут йдуть відкриті, йдуть невеличкі розрізи на рукавчиках. Далі Elisa Fanti футболка з мереживом і камінчиками. Цікавий легкий дизайн. Спідничка, також більший розмір, Tiziano Santandrea. На поясі резинка, абсолютно нічого не перетискає, вільно себе почуваєтесь. Футболочка також дуже легенька. Далі брючки від бренду Elisa Fanti. Дуже класні, дорого, так виграшно дуже виглядають, насправді багато ще можна поєднати. Базова кофта від Tiziano Santandrea. Брючки, навіть я би сказала кюлоти насправді. В чорному кольорі Elisa Fanti. Elisa Fanti бренд. Далі від Twinset іде така накидка, можна сказати. І тут також дуже цікаві рукавчики. Позаду у нас іде сердечко, там брендована фурнітура. Насправді в цього бренду це може дозволити далеко не кожен бренд. І тут також просто неймовірний склад.
Лана, шерсть.
Шерсть в складі. В тваринному принті від Elisa Fanti іде кофтинка. Максимальний тренд. Я думаю, ви всі його прекрасно знаєте і слідкуєте за трендами. В ніжному рожевому кольорі від Tiziano Santandrea брючки. Нагадую, що це всі йдуть у нас італійські бренди. Більші розміри ми тут зібрали, саме більші розміри представлені в лотах. Також хочу сказати про те, що лоти ми формуємо самостійно. Злата нам хоче показати склад. І тут в нас віскоза. Йдемо далі. Отож, лоти ми формуємо самостійно, підходимо до цього максимально відповідально. І всі лоти стараємось зробити рівноцінними.
Так, тут шерсть і махер.
Також шерсть і... почекай. Тут у нас... так. Угу. Також шерсть, вона йде, у нас тут робили ми тільки що, інформували самі себе про склад, і насправді дуже-дуже натуральний склад, максимально крутий. Взагалі цю попередню річ, цей кардиган можна носити справді як елемент верхнього одягу, тому що він дуже йде теплий і такий щільний доволі. Тобто якраз те, що треба на осінь. Далі кофтинка від Elisa Fanti з тваринним принтом, і також тут у нас йдуть такі цікаві блискітки, які шикарно переливаються, бачите, як вони грають на світлі. Маєчка від Elisa Fanti. Легінси від Tiziano Santandrea в насиченому синьому кольорі. Сукня також від Elisa Fanti. Цікавий дизайн, легкий, квітковий. Далі кофта на замочку. Тут також неймовірний склад, є кишеньки на замочках, є так застібка основна. В складі тут іде шерсть.
52% шерсть.
Так. Далі блуза від Tiziano Santandrea, навіть більше така кофтинка. Дуже класно також. Тут іде котончик у нас. І сукня, туніка може бути, з цікавими рукавчиками, з підгорло вона йде. Може підійти, гарно тягнеться, але зберігає форму цей трикотаж. Ми з вами дивилися лот номер 1, в якому 41 одиниця. Ціна за одиницю 15 євро. Вся інформація по лоту ще раз продубльована в описі. Також там номер телефону менеджера, звертайтеся, щоб оформити замовлення.